Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам розповім про спорт. Всім відомо це чудово, коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати. Спорт – це дружба, сила, гра, росте здорова дітвора. Спорт, мої любі, це здоров'я. Той, хто любить спортмайданчик, і басейн, і стадіон, той ніколи не програє, буде справжній чемпіон. Всі ми з вами знаємо, як корисно займатися спортом, ранковою зарядкою, фізкультурою, особливо на свіжому повітрі.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, робимо зарядку. Раз, два, три.
Спорт – здоров'я, спорт – це сила, що дає усім нам крила. Займайтеся спортом, малята, та будете здорові. Я дякую вам за увагу. На все добре.